Прийшли за грибами сьогодні, це у нас сосновий ліс. Будемо збирати польські, потім переїдемо за опеньками. Людей багато, навіть перевертають бліді поганки. Дивилася одне відео на ютубі, що бліду поганку можна легко спутати з молодим білим грибом, тому що вона теж так росте, шапочка виглядає як білий грибочок. Треба обов'язково перевертати та дивитися. А ось гляньте вообще, два штучки.
Да. П'ять
Ой, які класні. Поля... Поляки є, але білих чомусь нема. Напевно, може, відійшли, а може, ще в нашій області не сезон. Хоча збирають люди, в наших лісах немає. Результату відтоді я присіла і почала цю полянку обдивлятися. Тут у нас просто щось неймовірне. Це я навіть не знаю, що треба подивитися зараз. Чи білий. Зараз глянемо. Це просто кайф для грибника знайти таку сімейку. Також присівши, дивіться навкруги себе, тому що я пройшла мимо, але коли присіла, озирнулася і знайшла ось такого красеня. Так, а це в нас, напевно, ложні опеньки, я їх не чіпаю. Не беру, не перевертаю, навіть не дивлюся.